Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас прошу поставити лайк, написати коментар бажано від 8 слів, нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропустити жодного відоса, бо вони дуже класні. Підписатись на YouTube канал, телеграм канал. Де можна знайти телеграм канал? Телеграм канал можна знайти в посиланні в описі цього відеоролика. Там є посилання на телеграм. І мені буде дуже приємно, якщо ви це все зробите. Я вам дуже подякую, якщо чесно. А так, а в принципі, ми можемо починати. І я думаю, ми почнемо з рангового ранга. Реально з ранга. Так, у нас Вілом. Вже восьме. В мене є один гаджет. Може, ще один? Хоча ні, оці гаджети найфіговіші, я вибачаю, кому це подобається, але вони мені зовсім не подобаються, бо, типу, який в них сенс, якщо в тебе є гаджет, наприклад, бути невидимим. Або заряджати ульту, як на цьому, на Едгарі. Типу, ну не знаю я реально, кому це подобається, то, але точно не мені. Воно мені точно зовсім не подобається. Так, давай хай Була візьме, та напевно. Чи що? Ну так, хай бере Була, Леон. Леон, блін, там. А, це боти, блін. Я поняв, це боти, поняв. А чого в мене боти в них ні? Блін, ну це не чесно. Вони ж будуть зливатися, а на мені катка. Блін. База ще пішов щось робить там. База ще пішов щось робить. Незрозуміло. Так, на. На, мінус, мінус. Так, бем. Мінус, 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 мінус. Так, мінус один. Мінус два. Так. Пас. Туди, сюди, сюди, сюди. Бем, бем, бем. Винесли. Рознесли. Так, бем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй, мене винесли. А тут ботяра тепер залишився. І він щось робить зовсім незрозуміле. Нам зараз забивають гол. Нам зараз реально забивають гол. Ні, вау. Вау, нам не забили гола. Нам не забили гола, let's go. Поїхали, поїхали. Це треба відзначати. Це реально треба відзначати зараз. Так, мене контр Дінамайк. Бот забив. Що? Бот забив? Вперше бачу. Вперше бачу реально, щоб бот щось робив корисне. Окрім того, щоб якусь фігню робити. Так, мінус ще один. А, ні, блін, на, мінус. Так, на, на. Ой-ой-ой, це кольт. О, винесли кольтяру. Так, давайте. Ой, ауч. Ауч, а.
Мінус один. Наш чел. І тут нам забили гол, бо бот щось якось зовсім не то робив. Зовсім реально не то робив. А давайте я зроблю зараз тактику. О, ауч, блін, я провтикав тактику. Так, а нам гол забили все-таки. Він встиг прокинути, коли помер. Оу, ауч. Блін, ну погано грати. Я не розумію, чого мене закинули, а в них нема ботів, бо я би виносив би тих ботів нафіг. О, ура, в нас нема ботів, ура. Ну так, давай Едгара тобі, а тобі якогось дальника, культяра, наприклад. О, Шелі в тебе є, вау. А в тебе є Шелі або Бібі. В тебе є Бібі на хайперчарджі. Йоу. Йоу, які люди. Так. Го, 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 так. В них є Леон, в них є Рікіч. Я не поняв, що то посередині було Дінамайк, напевно, але не факт, не факт. Не факт. Але Леон точно Ріко. Леон і Ріко точно, прям 100%. Так, ага, і це Дінамайк. Все. Поняв? Поняв, поняв, прийняв. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На. Так, на. Мінус. Так, Леона треба забирати зараз. Так, Леона треба забирати. Ауч. Не того я забирав. Бібі. Бібі. Бібі, давай, Бібі, давай. Ауч. Блін, з ботами набагато краще було грати, коли в мене були боти. Бо вони якось сумісніше грали, якщо чесно. Так, виносим, виносим, виносим. Так, задефили, викидуємо. На мінус. На, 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 на. Ауч. Оцей Дінамайк прям бісить. Оцей Дінамайк прям бісить. Так, давай. О, кольтяра прям виносить всіх. Вау. Вау. А Кольт красавчик. Кольт мені подобається тепер, але його винесли. Так, Бібі там щось робить. Бібі, може бути, закинула гол, але ні, вона не закинула гол, бо там був оцей Леон, який зараз на нас іде з ультою. Так, і треба її викидувати. Треба її реально зараз викидувати, але, блін, а це дуже складно зробити. Так, Біа розвалила всіх. Йоу, в неї багато плюх. В неї багато плюхів. А я не знаю, чи є в мене вона, чи ні. Але скоріш за всього, що ні. Мені так здається, що нема в мене її. Так, так. Ауч. Ого, кольтяра, красавчик. Молні красава. Молні плей красава. Молні плей прям красава. Ставлю мільйон доларів, що ми виграємо.
Якщо програємо, то це питання не до мене. Ой-ой-ой. Так, рознесли. Так, то розносимо, розносимо. Ауч. Так, піймали. Піймали. Так, прокидуємо гол. Прокидуємо, прокидуємо, прокидуємо. Мінус, мінус. Так, давай, давай, давай. Давай, let's go, let's go, let's go. Так, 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 так. Я, please, ні. Блін, а Кольт же ж не зможе, а Кольт же ж не зможе. Блін, а. Один на один. Дінамайк, Дінамайк. А, ні. Блін, це не красава. Хто це? Бібі красава. Бібі красава. Вау, Бібі прям красава. Затащила. Або затащив. Вау. Так, я хочу подивитися, чи є в мене Бібі. Не бачу. Так, По, Шелі, Мелоді, Міко, Біа, Мортіс, Сотіс, Карл, Роза, Барлі, Френк, Кольт, Брок, Тік, Ніта, Міло. Не, нема в мене. Нема, шкода. А я би хотів би. О, подивіться, місії з'явились. Так. Я бачу, що нам треба брати Карл. Нам треба брати Карла. Так, Карл, Бем. Ні-ні-ні, я не хочу в ранг, я хочу ось сюди. В Хієс. Мені треба виграти 5 разів. Я думаю, це буде easy зробити, так? Напевно. Окей. Я сподіваюся, що це easy. Блін, в нас Вілоу, Вілом, в нас Леон і в нас Карл. В них я забувся, що в них там. Ну, у них там теж лютецькі. Ага, в них Брок, побачив. Побачив, Джесі в неї, в них ще є. Так, на ай-яй-яй-яй, мене закидали. Мене закидали погано. Угу. Леон в нас лошара. Я поняв це. Я поняв, це дуже легко. Ауч, і ау. Я ульту профукав. Клас. Класно. Походу, треба брати інших бравлерів. Точно не цих. Бем. Бем. На. Винесли. Так, 8 бітних ще. На, на, на. Так, так, так. Ай-яй-яй-яй, Брок. Брачара. Але в нас вже на нашій стороні битва. Битва то на нашій стороні. Ага. О, Леон красава. Леон красавчик-то. Леон красава, на. На. Ауч, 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 ауч. Так, на. Мінус. Let's go. Так, бем. Так, ну що я вам предлагаю зараз зробити? Так, бем, бем. Так, винесли. Ауч, блін, я нікого не виніс. Блін, я нікого не виніс. А до нас зараз йдуть. А до нас та йдуть, а до нас та йдуть, а до нас та прийшли, а нас та повиносили. Ай-яй-яй-яй, на, мінус. Блін, нас менше хп зараз. А, ні, вже більше. Вже більше хп, клас. Так, бем. Бем.
Бем. Я прям дамажу зараз по-людськи, по-лютовськи. Так, бем, бем, бем. Так. І бем. Ауч, я не встиг закинути ще трошки демеджу, але в них 14%, в нас 63. В нас 63% зараз. Так, проходим. Проходим. А, так, треба виносити когось, та? Та, треба когось виносити. Наприклад, оцю скриньку. Так, бем, бем і бем. Ура! Ура! Ми виграли. Let's go. Я думав, ми програємо. Я 4 місії виконую. Let's go, let's go, let's go. Так, Леон, давай. Щось, походу, я один піду. Піду. Щось мені так здається. Та, я один пішов. Леон не захотів. Шкода. Дуже. Бо він класний чел був. Він прям там залетів, надамажив тоді 40%, та? Потім ще, потім ще, потім ще. Ого. Так, в нас, ну, така команда, норм. Але ми не дальніки, а в них є два дальніка і ще й Мортіс. Мортіс мене буде доводити до сказу просто. Але. Let's go. Так, на, ауч, ауч, ауч. Ось чому він буде доводити мене до сказу. О, нас же хтось задамажив навіть там. Ми когось задамажили. Так, на ще. На ще Мортіс. На Мортіс, на Мортіс. Ой-ой-ой. Ауч. Щось у нас Чак лошарик, якщо чесно. Блін, нам 3% знесли. Йоу. Йоу, це неможливо. Так, давай, let's go, я проходжу. Я прийшов. Так, бем, бем. Ау, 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 ау. Ні-ні-ні, фух, я задемеджив. Ой, я цей винес всіх. Ой, а, це свій. Фух, це свій. А я думав, це вже ворог. Блін, а я думав, це ворог. На. Так, так, так. Виносим, виносим, на. Ауч, ауч, ауч. Так, ну це ГГ, але я хотів їм подандамажити там фігні наробити, так би мовити. Але в нас вже 19%. В нас вже 19%. Ага. Думав пройти. А ні, а ні. Так легко ми не здамося. Так легко ми не здамося. Так, бем. Yes, let's go. <laughs> Вони просто мене не помітили. Я просто прийшов як крис. Як криса, реально. Реально криса просто. Я просто прийшов і розгромив їм базу. Я їм просто прийшов і роздовбав цей їхню скриньку, і все. І все. І ще й побивав там багатенько. Так, блін, Карл мені подобається, що я його зараз психану. Я викачаю на ранг. Та в мене поки що нема коїнів, та я вілом викачу, але потім, як я це все зроблю, буде наступний, мені здається, Карл. Ох, він буде наступний. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Так, Б. Рознесли. Ой-ой-ой-ой, Рікіч, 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 на. Let's go. На ще. Ауч, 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 ауч. Ауч, блін, мене винесли. Але Роза там прийшла і померла. Роза там прийшла і померла. Але ми 4% знесли. Ми їм 4% знесли. Клас. Так, клас. Так, бем. Ей, let's go, let's go. Зайшов в пилку і понадамажив їм трошки. Демеджу накидали. Так, треба зараз їх виносить. Так, бас одного виносить. Так, бас іншого виносить, а я ось цього чела. Ауч, мене винесли. Блін, а нам дамажить. Щас стільки демеджу по нашій базі проходиться. Ні, ну Рік буде перший. Рік буде перший. Тепер оцей чел. Тепер оця штука ведмедиця. Так, я пішов. На. Блін, а в нас ведмедиця на базі. Вона нам зараз базу винесе. Ви скажені люденьки. Люди добрі. Так, бем, бем. Фуф, фуф. 8%. Блін, а 8%. 8%. Нам зараз прийде якийсь Ріко надамажить. Угу, він це зробив. Вітаю вас. Хто хотів, щоб я програв, я вас вітаю. Хейтери, привіт. Так, поїхали ще раз. Роза, я ще не хочу з нею грати. Вона якась лошарна, якщо чесно. Але окей. Так, окей. Окей, окей. Фух, зараз ми виграємо. Зараз ми виграємо. Я вам кажу. Я вам реально зараз кажу. А коли я кажу, я це роблю. Так, let's go. О, дивіться, в нас тут якісь штуки. А, їх можна поламати, клас. Ага, інші не можна. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Охо-хо-хо-хо. Блін, ну початок такий собі, знаєте. Реально такий собі, мені не подобається. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, оцих челів треба дефать, оцих челів треба дефать, оцих челів треба дефать. Так, мінус, мінус один, мінус два, ауч. Я в Розу прям злетів, точніше в духи оці. Як воно називається? Так, вони поклали оцього чела на мене, і я це зробив. Я їх виніс. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй. На, ауч. Ауч, на. Увімкнули, увімкнули. Бем, бем. Ой-ой-ой. Ох, ой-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 ой. Бул, алло, Бул, попади. Фух. Блін, у нас 58%. Ми стоїмо весь час на дефі. Ми просто весь час на дефі. В нас нема часу піти їм повиносити базу. В нас просто нема його. Нас просто або виносять, або я не знаю що, або ми стоїмо і чекаємо, поки вони прийдуть.
Так. Увімкнули, увімкнули, бем. Ще раз винос. Ой-ой-ой-ой-ой. А від цього я помру. Скоріш за всього, хоча ауч. Да, я помер. І нам базу виносять. Так, клас, вітаю вас. А, так, окей. Окей, Роза. Роза, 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 Роза. Блін. Кольтяра це ще, який не може попасти нормально. Так, все. Бем. Please, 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 please. Фу, 6%, 6%, блін. Нам хана, нам хана, нам хана. Мінус один, мінус два. Ауч. Ну все. Да, я хочу іншого бравлера брати. Або іншу команду. Я хочу іншу команду. Блін, але виконали місію. Так, бем. Плюс скільки? Плюс 700. А що там по місіям? Дві місії. Дві місії, клас. А що там? А, оцю штуку можна ще взяти. Пенні. Пенні, прикольно. Давайте візьмемо. Прикольно. Ну, блін, одна катка залишилась виграшна і все. Чого мені так не везе? Дивіться, в них і Кольт, і Колет, і Бібі. А в мене Пенні, оцей чел, як він називається там, я забувся, Гріф і Роза. І Роза, все. Бем, бем. І мене Кольт виносить, розумієте? Мене Кольт виносить. Просто виносить кольтяр якийсь, на. Мінус. Так, Біа. Ай-яй-яй-яй. Бібі мене виносить. Знову таки. Бем, на. Так, на. На. Так, я поставлю тут таку штуку просто. Хай накидаю, хай реально просто накидаю. На, на, на. Все, все, все. Let's go. Так, Колет. На, хе-хе. Ото я накинув, ото я накинув. Бем. Бем. Демеджу маємо багато. Демеджу маємо багато, ставимо і ставимо, використовуємо цей damage по повній програмі. Ауч, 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 ауч. На. Ну і все, бем. Мінус. Я навіть плюху не потратив. На, на, на. Так, поставимо тут штуку таку. Бем, бем, бем. Так, все, в мене тепер плюха стоїть не на захист, а на damage якраз такий. Так, я захилився від них, я врятувався. Так, а хто ж це там мені турельку виніс, а? Хто мені турельку виніс, я вас питаю? На, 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 на. Ау, о, винесли. Так, Бібі прийшла розбиратись. Бібі прийшла розбиратись просто. Ну, о, Гріф красава. Ох, як їх шкода всіх. Але я 8 кілів зробив.
Ні, сорян, бро. Мені зараз треба виконувати місії. Так, о, epic. Вау, 200 коїнів, 200 коїнів, вау. Так, що тут 700 ще накинули, вау. І знову ця штука, блін. І знову epic. Ще плюс 100 коїнів. А скільки треба на Мілу? На Вілу? Ага. Блін, як же шкода, що я тепер а ще не апаю Леона. А ще не апається він. Типу, в мене оці зірки, зірки, зірки і все. Типу, і все. Нема більше. Не можу нічого робити. Знаєте, що я зараз хочу? О, хай не знаю, давайте. А давайте на цьому челі зіграємо. А я хочу просто спробувати. Я просто хочу спробувати. Я на Бо ніколи не грав, мені здається. Ну, там, може, в мене 20 кубасів, 50 є. Але, ну, типу, це ж не то. Це ж реально не то. А ось от так робити. На-на-на-на-на. По 800 хп, на. Так, на. БББ. Обстріл ведеться. Так, на. О, БББ. Ауч, не рознесли, не рознесли. Так, оту штуку треба отуди кинуть. Так, БМ рознесли. Так, все, Б. Поставили отаку штуку Б, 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 Б. Так, Б. Демеджа має мільярд. Демеджа має мільярд. Мільярд. Так, Б. Винесли. Накидаємо ще туди. Бем. І накидаємо так. Просто накидаємо так в лоб їм. Просто в лоб. Бем. Так, тепер Ель Прімо пішов. Ель Прімо пішов. Так, Б туди. Б, Б, Б. Ще рознесли, ще порозносимо. Їх прям просто контрим. Прям не випускаємо з бази. Ми їх просто розвалюємо всіх. Так, отам чел пішов. Так, отут чел такий, знаєте, ведмедиця така називається вона. Я не знаю, як вона реально називається, але якось по-поганому. О, let's go. Наша винесла всіх. Наша винесла всіх. Я дуже багато кілів наробив. Я прям дуже багато кілів наробив. Але я хотів би на якомусь бравлері. А скільки в мене на ньому кубасів? А ні, у мене 200 кубасів є. Але на Шелі я ще не граю. У мене навіть hypercharge є. Hypercharge є, а прокачки нема. Прикол. Навіщо мені стільки хайперчарджів, не знаєте? Краще б в мене стільки бравлерів було. Щоб не було цих хвилинки відпочити. А фігачив собі цей Ці монетки, щоб апати. О, так в Шелі нормальний радіус. Я думав, в неї маленький радіус. О, Тара вирішила піти, бо поняла, що я прийду. О, а дивіться, вплюха. А, он чому не можна підходить під неї. Бо дивіться, скільки в неї демеджа. Так це тільки в мене там прокачан, не знаю, на який четвертий, напевно. О, я знайшов найлегшу зараз мішень. Ага, її теж знайшли. Так, бем-бем. Ауч, це дальник. Угу. Так, ауч, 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 ауч. Так, ау, а вона через стіни кидає, ви знали? Так, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Я вас попрошу написати коментар, бажано від 8 слів, нажати на лайк, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відео, додати своїх друзів. Та дякую вам за це все. Дякую вам.